Наливаються яблука, але немає обробітку, все падає гниле. Все, все без догляду, нічого не, нічого не буде. Готовиться вольєр. Бачите, тоді було заходив, я отакий ліс тут був. Коротше, три постілки і день роботи, і все. Так що холодок. Виноград заболівши, не, це є врожайності ніякої. Ну, вже що є, то є. Весна прийде, все поправимо. Все підріжемо. На сьогоднішній день ось о, лівадійський розовий, бачите? <laughs> Покажемо наступного року, який він буде тут, лівадійський розовий, інший. Та й все, а в цьому році таке. Ну, що маємо, те маємо. Нічого страшного. Відпочив трохи сад е, від мене. <laughs> Але жирує ось як е, абрикос. Дуже мощна корнева система, хороша підкормка, і теж потрібно все різати, середину вирізати, зменшувати довжину гілок. Все, тут і так середина ось є, задумка є, чаші, воно ось освітлюється. На всіх цих заложилися всі плодові, плодові бруньки заложилося, воно буде все плодоносити, а тільки треба довжину уменьшати, ну, бо воно це дуже, дуже-дуже виросло.